В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сідайте собі, дехто може, сідайте, щоб вільно слухати проповідь. Маємо сьогодні велике свято, свято Успіння Пресвятої Богородиці. Свято Успіння Пресвятої Богородиці, де церква подає нам до роздумування одну з правд віри, про яку мало згадується в Святому Письмі, але про яку церква від початків проголошує, про те, що Пречиста Діва Марія є царицею неба і землі, про те, що Марія була вибрана стати матір'ю Божого Сина, і про те, вже в останні століття, що Марія була взята з душею і тілом на небо. В Євангелії про це не говориться. Але традиція церкви від початків, святі отці про це згадують. Але для нас, коли ми говоримо про Марію, ми завжди маємо її поєднання з Ісусом. Ніколи Марія не є сама. Марія є завжди з Ісусом. І розуміємо, що центральною особою нашої віри це є Ісус Христос. Але Ісус прийшов через Марію. Бог стає людиною і народжується від жінки Марії. Ісус Христос, коли помирав на хресті, біля нього була Марія. Коли Ісус вознісся на небо, сказав: «Я йду, щоб приготувати вам місце», і приготував місце і для Марії, і для нас з вами. Тому наше роздумування, воно завжди йде в контексті наших відносин з Ісусом і з Марією. Євангельський уривок, який читається на Богородичні свята, це той, що ми сьогодні чули про Марту і Марію, коли Ісус був в домі Марти і Марії. І Марта, каже Євангеліє, клопоталася всякою послугою, а Марія сиділа в ногах Господа і слухала Його Слово. І тоді Ісус сказав до Марти, каже: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, а одне є важливе і потрібне». І це важливе і потрібне робить Марія, слухає Слово Боже.
Сучасна людина, дійсно, ми побиваємося і клопочемося про багато. Ми працюємо інколи як коні, ми хочемо всюди встигнути, все зробити. Ми хочемо доробитися якоїсь копійки, збудувати хату, забезпечити людей і мати таку якби гарантію на завтра, щоб це все нам вдалося. Ми бачимо, що світ так розвивається, що все в мобільному, так, де би колись так можна було подумати, що ти можеш через телефон все вирішити. Але одночасно ми бачимо війну, яка нас торкнулася. Тобто побиваємося про багато, але те багато, воно якби, дійсно, як вбиває людину. Люди хочуть все встигнути. Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного потрібно. Але коли приходить смерть, людина дуже багато переосмислює. І коли приходить смерть близьких, людина переосмислює. Я, наприклад, вчора був на Парастасі в Драгомирчанах, де хлопчик 11 років, вони до нас приходили. 11 років на квадроциклі розбився. На дитячу службу вони приходили з дітьми до нас. І ти розумієш там, коли все минає, і все швидко минає, і непередбачено минає. І ти розумієш, що от ви сьогодні, ми з вами прийшли до храму, ми хочемо, попри оці клопоти, життєві клопоти, ми хочемо спинитися і бути з Марією, з Ісусом. І я вдячний вам за те, що ви знаходите цей час, попри всі такі речі, побивання і клопоти, ми знаходимо час, щоб сісти в нога Господа і слухати Його Слово. Каже Ісус, одного потрібно. І Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Сучасній людині цього одного дуже потрібно, щоби слухати Слово Боже, роздумувати над ним, берегти його. Коли Ісус говорив ці слова з Мартою і з Марією, Євангеліє продовжує останню частину і каже, коли Ісус говорив ці слова, одна жінка з народу сказала: «Блаженне лоно, що тебе носило, блаженні груди, що тебе кормили». Це говориться про Марію, так? Лоно, що носило Ісуса, груди, що кормили Ісуса. А Ісус каже, блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його.
Успіння Пресвятої Богородиці. Багато думок приходить в цей день на голову людині. З одного боку, Богородиця, ми кажемо таким гарним словом, успіння, так, засинає. Не помирає, але засинає. Як будемо приступати до плащаниці, будемо це спостерігати, споглядати. З іншого боку, ми розуміємо, що Богородиця з душею і тілом була взята до неба, і тим самим показує, що кожна людина дуже цінна, і цінна і душа, і тіло. Тому людина має дбати і за душу, але і за тіло. За тіло дбала Марта. Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато. І людина дбає за тіло. Але Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї, це про душу. Про Успіння Богородиці ми читаємо в творах церкви. 3 дні перед смертю явився Пречистій Діві Марії Архангел Гавриїл і звістив від її Сина Ісуса Христа час її переходу до вічності. На день її смерти в чудесний спосіб зібралися в Єрусалимі апостоли, хоч були розсіяні по різних краях світу. Не було тільки апостола Томи. Божа Мати висловила бажання, що хоче бути похована в Гетсиманії коло своїх батьків і свого обручника Йосифа. Сам Христос у супроводі ангелів і святих прийшов занести її тіло до гробу, і 3 дні від нього не відходили. Третього дня прийшов здалека апостол Тома і дуже бажав ще востаннє поглянути на Пресвяту Богородицю. Коли гріб відкрили, то її тіла там уже не було, а тільки похоронні ризи. Тепер усі зрозуміли, що вона з тілом і душею була взята на небо. Успення Пресвятої Богородиці, в небо взяття Пресвятої Богородиці з душею і тілом. Але ми ж розуміємо, що Богородиця – людина, Богородиця не Бог, Богородиця людина, як і ми з вами. Богородиця як людина була вибрана Богом, щоб через неї, через її народження прийшов на землю Ісус Христос. Для нас, людей, це також є така думка, яка має захопити нас, щоб ми думали про небо. Щоб небо для нас не було якась така, як байка, як казка, але що це є стан і місце. Ісус Христос перед своїм Вознесінням сказав: «Я йду, щоб приготовити вам місце, щоб ви були там, де я». І туди Він бере Богородицю з тілом і душею до неба. Там Він чекає і нас. Святий Іван Дамаскин який помер в 749 році, в одній зі своїх проповідей на Успення каже: «Годилося, щоб той, хто зберіг її дівицтво при своїм Різдві, зберіг її тіло нетлінним після смерти. Годилося, щоб та, що в своїх обіймах носила Творця, як дитя, перебувала в небесних хоромах. Годилося, щоб та, що бачила свого сина на хресті і якої серце прошив тоді меч болів, що їх вона не зазнала при Різдві, гляділа на нього, як він сидить з Отцем. Годилося, щоб Божа Мати посідала те, що належить до її сина, та щоб усе створіння почитало її як матір і слугиню Бога». Успіння Пресвятої Богородиці. Один з моментів, які важливо нам, роздумуючи про смерть, старатися про це перебування в Божій благодаті. Це річ, яка не модна. Про цю річ, знаєте, коли думається про кінець життя, людина собі планує багато чого. Зверніть увагу, що люди інколи, коли планують свою смерть, вони собі готують там одяг, місце на цвинтарі, всякі, всякі штуки, що тільки може людина придумати. І кожен народ має свої штучки в цьому, кожен по всі країни світу. Але як важливо для нас розуміти, що нам важливо подумати про цей перехід у Бозі, про стан Божої благодаті, про те, щоб померти в стані Божої благодаті, померти з Богом, щоб успадкувати цю вічність з Богом. Бо що таке стан Божої благодаті? Це є свідомий і добровільний вибір бути і жити з Богом. Свідомий і добровільний вибір бути і жити з Богом. А що таке стан гріха? Свідомий і добровільний вибір бути без Бога, бо гріх Богу неприємний. І всяке зло Богу неприємне. Тому для нас є постійна така праця перебувати в стані Божої благодаті. Тому і я, і ви йдемо до сповіді, ми каємося за наші злі думки, злі слова, злі погляди, злі діла. Ми хочемо, щоб Господь нам простив, ми очистились, ми набралися сили. Це є перебувати в Бозі. І людина, яка в такому стані відходить з цього життя, добровільно, свідомо вибирає бути з Богом, людина в цьому стані і успадковує вічність. Для нас важливо про це думати. Уявіть собі на хвильку про от різновиди смерті, які відбуваються, так? Війна, які види смерті. Скільки смертей, що ми хоронимо померлих, а скільки смертей зараз в час війни, що нема що хоронити.
Скільки смертей дітей і літніх людей. Скільки смертей через трагічні випадки. Скільки смертей, що відбуваються за кордоном, і зараз, наприклад, привозять вже кремовані тіла, спалені тіла. Це багато думок про момент смерті, але людина собі має мати здорову думку про смерть. Здорова думка про смерть – це не вбити собі в голову, бо я мушу вмерти. Ми помремо, ми відійдемо з цього життя. Але здорова думка про смерть – це померти в стані Божої благодаті, померти примирені з Богом через сповідь і з людьми, перепросивши, коли з кимось хтось має якісь такі мутки незрозумілі і роками щось там комусь доказує, бо з кимось посварений. Але ж я можу померти. І що далі? Коли я примирюся? Здорова думка про смерть, казав святий Альфонс Марія Лігуорі, це думка спасенна. Чому спасенна? Бо вона застерігає перед гріхом нас. Уявімо собі на хвильку, якби нам от з конкретикою сказали, завтра, 16 серпня, ти помреш. Що би ми робили? Колись святий Іван Боско, такий італійський святий, якого ми часто згадуємо, він мав такого учня святого Домініка Савіо, маленького хлопчика. І цей святий Домінік Савіо, він завжди переживав, щоб бути в Божій благодаті, щоб не мати гріха, щоб не прожити дня з гріхом. І питають святого Домініка Савіо, вони грали в футбол з хлопцями. І питають, зібрали тих хлопців, і питають, каже, що би, якби ви мали померти, що би ви робили? Один каже, я би йшов до сповіді. Другий каже, я би там каявся, я би там покуту молився. І питають святого Домініка Савіо, каже, а що би ти робив? А він каже, я би продовжував грати в футбол. Чому? Тому що він і так переживав постійно бути в Божій благодаті, щоби не мати гріха. І тому він вільно продовжував грати в футбол. Кожен з нас має свою працю, кожен з нас має свої відповідальності, кожен з нас має свої обов'язки, різноманітні типи праці, скільки професій. Ми маємо за це переживати, щоби померти в стані Божої благодаті, щоби бути готовим, коли Бог покличе, бути готовим до зустрічі з Ним. І ця думка про смерть чому спасена? З одного боку, вона нас захищає перед гріхом, але з іншого боку, це є думка про те, що я відійду до Бога, я знаю, що Ісус Христос вознісся на небо і сказав, я йду, щоб приготовити вам місце, щоб ви були там, де я. Я знаю, що Ісус взяв свою матір з душею і тілом до неба. Я знаю, що апостоли, які боролися за святість, пішли до неба. І я знаю, що я також хочу потрапити до неба.
Просімо сьогодні на цій службі Божій ласку Пресвятої Богородиці, особливо коли будемо приступати до плащаниці, щоб вона допомогла нам потрапити до неба, щоб вона заступалася за нас, щоб вона деколи нас, знаєте, як мама дитину, деколи перед небезпекою що робить, так шарпне легенько. З любов'ю, але шарпне перед небезпекою, щоб дитина не попеклася, щоб дитина там щось не сталося. Це з любов'ю мама робить, щоб дитину захистити. Просімо Богородиці, щоб вона нас захищала перед небезпеками, наших дітей, наших онуків, щоб ми, коли відпроводжаємо дітей до школи, в садочок, коли жінка відпроводжає чоловіка, чоловік жінку, щоб ми так би благословляли і казали: хай Господь тебе благословить, хай Марія тебе охороняє, хай Марія тебе супроводжує. Щоб ми з таким трепетом, побожним трепетом, християнським трепетом, з любов'ю до Бога і до Марії один одного благословляли, супроводжували і допомагали. Нехай Пресвята Богородиця, яка була взята з тілом душею до неба, також нас очікує і нам допомагає потрапити до неба. Слава Ісусу Христу!